Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селі Петропавлівська Борщагівка, де розпочинаємо наш черговий невеличкий навіс. Знаходимося ми в таких ось таунхаусах, як ви бачите. Напроти, перед Новим роком, якщо пам'ятаєте, сусідам ми встановили ось такі два навіси. І сьогодні ми монтуємо стієчки під монтаж майбутнього навісу. Розмір цього навісу 3 на 6 метрів. Покриття буде покрівельний профнастил і така буде зашивочка двох сторін, буде такий міні-гараж, скажімо так. Потім ще буде ролета встановлена і буде як повноцінний такий гаражик. Сьогодні встановили стійки, забетонували. Ось ви бачите. Ось так все виглядає. Тут будуть двері встановлені з відкриванням. Так що дивіться в наступних відео, покажемо вам обов'язково, як це все буде виглядати. Усім гарного дня!